Музика – це мова почуттів, яка глибоко впливає на емоційний світ дитини. Ось кілька ключових аспектів, які варто враховувати. Музика як дзеркало емоцій. Діти часто виражають свої почуття через музику. Спостерігаючи за їхніми музичними вподобаннями та реакціями на різні мелодії, батьки можуть краще зрозуміти внутрішній світ дитини. Музика для регуляції емоцій. Спокійна мелодія може заспокоїти розхвильовану дитину, а ритмічна музика – підбадьорити. Музика допомагає дітям вчитися розпізнавати та керувати своїми емоціями. Музика як інструмент соціальної взаємодії. Співаючи, граючи на інструментах або просто танцюючи під улюблену музику, діти навчаються співпрацювати, виражати себе та будувати міцніші соціальні зв'язки. Музика для розвитку творчості. Музика стимулює уяву та креативність. Діти, які займаються музикою, часто демонструють більш розвинені творчі здібності в інших сферах. Музика як інструмент навчання. Музичні заняття сприяють розвитку пам'яті, уваги, концентрації та інших когнітивних навичок. Як батьки можуть використовувати музику для розвитку дитини? Співайте разом. Співайте колискові, пісні про природу, тварин, друзів. Це зміцнює емоційний зв'язок між батьками і дитиною. Слухайте різноманітну музику. Знайомте дитину з різними музичними жанрами, культурами. Це розширює її світогляд. Танцюйте разом. Рухи під музику допомагають розвивати координацію, ритм і орієнтацію у просторі. Грайте на музичних інструментах. Навіть прості інструменти, такі як барабан або маракас, можуть принести багато радості і розвинути музичний слух. Відвідуйте концерти та музичні заходи. Це дозволяє дитині відчути живу музику і отримати незабутні враження. Пам'ятайте, кожна дитина індивідуальна, і її реакція на музику може відрізнятися. Головне – створити позитивну атмосферу, де музика буде приносити радість і задоволення.
Кілька порад для батьків. Будьте прикладом. Якщо ви самі любите музику і часто її слухаєте, ваша дитина швидше за все теж захоче нею займатися. Підтримуйте інтереси дитини. Якщо дитина виявляє інтерес до якогось музичного інструмента, спробуйте забезпечити їй можливість його освоїти. Не змушуйте. Музика має приносити задоволення. Співпрацюйте з музичними педагогами. Якщо ви вирішили віддати дитину на музичні заняття, вибирайте кваліфікованого педагога, який зможе створити комфортну атмосферу для навчання. Запам'ятайте, музика – це прекрасний подарунок, який ви можете дати своїй дитині. Вона збагатить її внутрішній світ, допоможе розвинути творчі здібності та сприятиме гармонійному розвитку особистості.